Садовий вар необхідний будь-якому садівникові, але не завжди він виявляється під рукою. Існує безліч рецептів, що дозволяють легко приготувати таку потрібну річ самостійно. Навіщо потрібен садовий вар і які компоненти входять до його складу? Садовий вар або замазка. Це олійно-смоляний склад, застосовуваний для лікування ран на стовбурах дерев. Застосування вару оберігає пошкоджені ділянки кори від проникнення інфекції, незважаючи на велику кількість готових варіантів садового вару, деякі садівники вважають за краще готувати замазку самостійно. Як правило, основними компонентами практично будь-якого садового вару є каніфоль, скипидар, смола, жир. Деякі садівники вважають, що замість вару підійде глина. Глина замість вару відео. Рецепти приготування садового вару в домашніх умовах. Рецептів садової замазки існує безліч, багато хто з них перевірені часом. Так як відомі ще з кхік століття. Рецепт один. Один з найбільш простих складів включає свиняче сало, каніфоль і натуральний віск, взяті в пропорції один, чотири, один. Послідовність приготування: подрібнити каніфоль, розтопити сало і всипати туди каніфоль і віск, кип'ятити двадцять хвилин, охолодити вар, вимісити руками і загорнути в лист промасленим паперу. Рецепт два. Потрібно віск можна замінити парафіном. Будь-який тваринний жир, каніфоль в співвідношенні один, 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 до яких додають ляне масло, одна четверта частина і трохи оксиду цинку. Основні компоненти вару. Рецепт два. То галерея. Основою вару є топлене сало. Бджолиний віск надає складу антибактеріальні свойства. Каніфоль додається, щоб вар краще застигав. Ляна олія сприяє швидкому загоєнню ран. Оксид цинку надає підсушуючу, адсорбуючу, в'яжучу і антисептичну дію. Порядок приготування. Жир і віск змішують і розтоплюють на водяній бані, поступово всипаючи каніфоль і помішуючи, вливають ляне масло, додають п'ятнадцять двадцять п'ять від загального обсягу оксиду цинку. Збільшення кількості оксиду цинку зменшує пластичність вару. При охолодженні суміш інтенсивно розмішують і додають за бажанням один нуль спирту. Це забезпечить холодостійкість вару. Приготування садового вару. Два відео, рецепт, три склад один к смоли, двісті г бджолиного воску, п'ятдесят г ляної олії, сто г деревного вугілля. Порядок приготування. Розтопити віск і смолу, подрібнити і просіяти вугілля. При помішуванні додати в основу ляне масло і вугілля, довести суміш до кипіння, зняти з вогню і охолодити, скласти готову суміш в банку і закрити. Перед застосуванням замазку потрібно трохи підігріти для розм'якшення. Рецепт чотири. Цей рецепт дуже простий і добре підходить для лікування ран великої площі. До складу суміші входять тільки два компонента – зола і нігрол в співвідношенні три сім. Нігрол слід розігріти і при помішуванні додавати золу, поки суміш не досягне консистенції густої сметани. Рецепт п'ять. Цей простий склад називається холодний вар.
У нього входять деревна смола чотири один нуль і лляне масло два столові ложки. Для приготування вару смолу розплавляють і, не перестаючи помішувати, вливають масло. Характерною особливістю складу є те, що він завжди залишається напіврідким і застосовувати його можна в будь-яку погоду. Рецепт шість. Ця старовинна суміш відома під назвою непромокаючої мазі і є прообразом сучасного вару. Необхідні інгредієнти: двісті п'ять грамів жовтого воску, двісті п'ять грамів шевського вару, сто грамів терпентину живиці, п'ятдесят грамів солі. Порядок приготування: всі компоненти скласти в чавунець і гріти на повільному вогні до рідкого стану. Зібрати і видалити з пливла зверху бруд, остудити склад і мокрими долонями скачати середнього діаметра ковбаски, загорнути готовий продукт в промаслений папір і покласти на зберігання. Переваги цієї мазі полягають в тому, що вона не розмокає під дощем, прекрасно переносить зимові холоди, не тріскається, а при весняному потеплінні легко видаляється. З власного досвіду можу сказати, що дуже швидко і просто садову замазку можна приготувати з рівних частин смоли і рідкого коров'яку. Смолу попередньо розтоплюють, потім компоненти ретельно змішують. Сполучною може послужити собача або котяча шерсть, подрібнені сухе листя або трава. Готується така суміш за п'ятнадцять хвилин і прекрасно замінює покупної вар. Самостійно виготовлений вар при дотриманні всіх правил не поступається за якістю покупним складам. Використовуючи легкодоступні компоненти, можна гарантовано захистити свої дерева від захворювань.